Вітаю! Сьогодні восьмий день мого челенджу тридцять днів планки. Але сьогодні ще і незвичний день тому, що одинадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року Херсон звільнили від російських окупантів. І для мене, як для мешканки Херсона, це значима подія. А дізналася я про звільнення від своєї подруги, яка прислала мені фото моєї вулиці, на якій стояли люди з українськими прапорами. Тож питання сьогоднішнього дня моїх роздумів – навіщо нам друзі? Ну, не будемо зволікати. Заводжу таймер. Раз. Так, єсть. Раз, два, три. Так, навіщо нам друзі? Друзі для того, щоб розділяти з нами радість. Друзі для того, щоб розділяти з нами горе. Друзі для того, щоб чути правду про себе, навіть коли тобі вона не подобається. Друзі, вони прощають помилки. Друзі приймають тебе такою, яка ти є. Вони не вчать, вони не оцінюють, не засуджують. Вони можуть просто висловити свою думку так, як це виглядає з їхнього погляду. Друзі – це підтримка в важкі часи. З друзями відпочивають. Друзі. З друзями просто можна побути в тиші. Для них не обов'язково, щоб ти щось говорив. Вони просто заряджають своєю енергією. А що для вас, друзі?